Загайна дорожечка, загайна, загайна, я будь-кого не любила, хоч сама не файна. Що таке? Ой, коню вороненький, сама кікувала, вір миленький, душі мої сама ночувала. Що там? Мене мама породила в стодолі на тоці, та дала ми чорні очі моргати на хлопці. Мене мама породила, ні. Мене мама породила, годувала медом, аби мене любко найшов під чуденим ледом. Купалась, я вже співала, то і купалась не моя мамку в солодким молоці. Купалась не, а ну я тут говорю, то там теж пише. Купалась не моя мамко в солодким мол. Я ж співала, видав. Солодким молоці, тепер, мамко, й не нарікай, що мені люблять хлопці. Так.